Вітання усім, хто на улюбленій хвилі нашого міста. 11 січня у студії з вами перебувають Радіон Прокопчук.
Ну і, звичайно ж, Зіна Сваровських.
Так.
Післяобідня програма стартує на хвилі Калуш FM. Дорогі радіослухачі, у нас для вас є невеличкий сюрприз, але про нього згодом.
А чому? Можливо, ми хоч натякнемо нашим радіослухачам, хто в нас у студії вже поряд з нами.
Уже інтригу, так.
А поряд з вами пан товариш Зік, і це інтрига якраз про мене.
Ну, крім А дядечку Зіка зовсім, а не це великий сюрприз сьогодні, 11 січня.
Тоді ще одна інтрига, так. Тому що у нас сьогодні суперфіналістка шоу «Танцюють всі» Ілона Федорко.
Звичайно.
Вона вже, до речі, із нами в студії, але, дорогі радіослухачі, дочекайтеся о 13:20. Саме з вами поспілкуємося з Ілоною і дізнаємося усі закулісні таємниці прекрасного проекту «Танцюють всі».
Тож не пропустіть у післяобідній програмі між 107 та 4 сьогодні тепла розмова з Ілоночкою, про яку ми неодноразово говорили вам і вболівали разом з вами. Мрії збуваються, і гості у студії вже є, тож дочекайтесь.
Дочекайтеся.
Вітання усім, хто продовжує цей прекрасний день, цю прекрасну середу 11 січня разом з нами, з Зіною Сваровських, дядечком Зіком, діджеєм Зіком, вибачте, Радіоном Прокопчуком і, звісно, з Ілоною Федорко, яка зараз в гостях у студії Калуш FM.
Діджеєм Зіком.
Доброго дня!
Добрий день.
Так, дорогі радіослухачі, саме у нас сьогодні в студії суперфіналістка шоу «Танцюють всі» Ілона Федорко, танцюристка із села Вістова Калуського району. Вона випускниця юридичного коледжу, скромна, але при тому дуже талановита дівчина. У свої 19 років вона вже чемпіонка світу із сучасного танцю та викладачка школи Влади Ями. Проте цим не козиряє, навпаки переконує, що не перестає самовдосконалюватися та рости.
А я вам хочу сказати таке, що нехай весь світ, нехай вся планета просто мені позаздрить, коли я дивлюсь на цю прекрасну дівчину, яку називають Ілона. І хочу перед тим, як задати перше питання, сказати ось таке. Моя перша дружина, хореограф, вона сказала, що научить мене танцювати на перший весільний танець. Я казав, та що там затанцювати перший весільний танець?
Навчила?
Ні, не навчила, і я понині день не вмію танцювати. Так що, Ілона, розкажи, як це, і як задовго, від якого віку треба навчитись танцювати?
Ну, можливо, Ілоночка допоможе в цьому.
Ну, я танцюю з трьохрічного віку, але якщо мати бажання, можна навчитися танцювати прямо сьогодні і прямо зараз.
Тобто треба всього-навсього декілька хвилин, і ти вже вмієш танцювати, я не вірю.
Якщо всередині в людини, в її душі є таке бажання, то, я думаю, можна навчитися танцювати дуже швидко і легко.
Ну, а ти пам'ятаєш свої перші уроки з танцю?
О, я пам'ятаю, я ще була трьохрічною дитиною, і я мало що розуміла в танцях, взагалі в хореографії, але мені було надзвичайно цікаво, і от до сьогоднішнього дня я займаюся хореографією, і мені це дуже-дуже подобається.
А хто з батьків саме відправив тебе на танці? Тому що я не думаю, що дитина в 3 роки вже свідомо сама захотіла піти на танцювальний гурток.
Чи все ж таки було бажання батьків найперше?
Ну, це було моє бажання, але мама запитала мене, на який саме вид танцю я хочу.
Ілоночко, чи хочеш ти справді цього?
Та, вона запитала, чи я дійсно цього хочу, і я відповіла, звичайно, так. І от перший мій досвід танцювальний був тут, в місті Калуш, в ансамблі «Фламінго».
І я продовжу те же питання. Я розказував про те, що моя колишня дружина мене намагалась навчити мене танцювати. А ти маєш хлопця?
Немає.
А ти хлопця научиш танцювати на перший танець?
Обов'язково.
От йому і повезе, а мені не повезло. Ось так.
Тож, Ілоночко, ще раз, де саме почала займатися танцями?
Ну, від 3 років, 10 років я займалася тут, в місті Калуш, в ансамблі «Фламінго». Потім я перейшла в Івано-Франківськ, танцювальну школу Влада Ями, де останні 4 роки я вже викладаю.
Молодець.
Ілоно, коли ти брала участь у шоу «Танцюють всі», ми неодноразово розповідали нашим слухачам, що у тебе є чимало вже здобутків як на всеукраїнському, так і на міжнародних рівнях. А яким саме здобутком ти найбільше пишаєшся?
Найбільше я пишаюся своїм здобутком на чемпіонаті світу. Перший раз, коли я їхала на чемпіонат світу, це було в Італії, я зайняла друге місце. Це було срібло, але я дала собі таку умову, що за рік я мушу отримати золото. І на наступний рік, коли я поїхала в Великобританію, я дотримала свого слова і одержала золото. Цим я найбільше пишаюся.
А ти була спочатку гостею програми «Танцюють всі», потім ти брала участь у 8-му сезоні. Але, на жаль, до двадцятки тоді не потрапила. І ось у 2016 році ти стала суперфіналісткою цього проекту. Тож тебе по праву можна назвати ветераном «Танцюють всі», Ілоночко. А скажи, будь ласка, нам і нашим слухачам, які нас слухають і нас бачать, бо є така можливість, як тобі пройшли ці 2 роки із проектом?
Якщо чесно, то спершу, коли я пішла на проект, я просто в такому... Це був для мене експеримент. А потім, коли я зрозуміла, що потрібно боротися за своє місце, і в мене був для цього цілий рік, і тут спрацював той самий випадок, що і з чемпіонатом. Я просто працювала над собою, і це мене мотивувало, я мала певну ціль, і в 9-й сезон я прийшла підготовленою, можна так сказати.
Добре, скажи, будь ласка, в будь-якому випадку, в будь-якій професії, в будь-якому, що досягаєш, ну, є якісь важкі моменти. Що тобі було важче з самого початку, чи вже в самому кінці, вже коли вже суперфінал, коли вже борешся з найкращими?
Ну, найважче повірити в себе, і це на будь-якому етапі, я можу сказати. Ну, мені здається, що почати було важче.
Тобто кастинг був найважчим.
Так, морально себе підготувати до цього етапу було найважче.
А я нагадаю усім слухачам, а сьогодні 11 січня, а в рамках післяобідньої програми «Між 107 та 4» ми спілкуємося з Ілоною Федорко, суперфіналістка шоу «Танцюють всі». А тож ми послухаємо пісеньку Віктора Павліка «Приречений на любов» на Калуш FM. І одразу. А по завершенні цієї пісні ми продовжимо тепло. А я відчуваю розмову з Ілоною Федорко в студії Radio Kalush. Не перемикайтесь, дочекайтесь. На студійному годиннику 13:29. А звіряємо разом з нашими слухачами і насолоджуємось кращими моментами. Звати мене Азіна Сваровських, у студії Radio Kalush Ілона Федорко, Радіон Прокопчук, діджей Зік. Ну і ми продовжуємо насолоджуватись прекрасним.
У такій прекрасній компанії продовжимо спілкуватися, звичайно ж.
Звичайно. І насолоджуватись прекрасним. Адже що може бути краще в житті, аніж прекрасні щирі посмішки, які є у кожного із нас і в наших операторів. Ну і, звісно, приємні спогади. Правда, Ілоночко?
Звісно.
Ми, звичайно, продовжуємо ефір. Перше питання в мене було до Ілони про те, що було найважче, чи спочатку проекту, чи всередині, чи в кінці. А тепер таке ж питання про важкість, але іменно що було важко в проекті, які були найважчі постановки, чи, може, там якісь тренери тебе пробували згнобити і казати, ні, тобі тут не місце, а ти вперлася і сказала, ні, я буду танцювати, а ну розкажи про це.
Гнула та не зігнула, так?
Ну, тим більше було різні завдання були на проєкті, так, особливо на відборі. Що було найважче, Ілона?
Ну, найважче було спробувати себе в нових для себе стилях найперше, і коли були відверті ролі, це мені взагалі не властиво, це було найважче.
Ілона, з екрану телевізора ти виглядаєш дуже скромною такою вічливою дівчинкою, яка ти насправді в житті.
Ну, я можу сказати, що я нічого не грала на екран, і тому в житті я справді така сама, як і на екрані.
Тобто залишаєшся собою.
Так, я завжди собою залишаюся.
Одного ефіру прямого Діма Танкович спитався: Ілона Федорко вміє кричати?
Так вміє чи не вміє?
Я вмію кричати.
<laughs> А Ілона Федорко може крикнути в ефірі Калуш FM?
Ого, це, напевно, вже стало традицією.
Традиція, так.
А думає, Ілоночка, думає.
Можеш крикнути на мене, на Зіну, на діджея Зіка. На кого хочеш найбільше крикнути?
А просто від радості, просто від радості.
Насвари на нас.
Ні, та чому, каже Ілоночка, чому на вас сварити, правда?
Так, сварити я не люблю.
Ну що ж, Ілоночко, гаразд, ми оминемо це питання, цю можливість крикнути в прямому ефірі. Яка панувала атмосфера на проєкті? Скажи, будь ласка, чи не було підступних вчинків від інших учасників? Бо, знаємо, таке буває.
Ну, тому що конкурс конкурсом.
Ревнивці, конкуренти, все це присутнє?
Хтось, можливо, костюм забрав там і тому подібне.
Ні, я сама дивувалася, але насправді була дуже дружня атмосфера. Ми всі здружились, коли хтось ішов додому, це були справді сльози.
І я можу сказати, що ми всі стали друзями і однією великою сім'єю, що дуже дивно.
Тобто вже на Різдво ви вітали один одного, бажали смачної куті, смачної вечері.
Так, звичайно, ми підтримуємо до сих пір зв'язок.
Зрозуміло. Вже продовжуємо таку вже тему самого питання. Тоді скажи, чи були якісь курйозні випадки, там, ну не знаю, хтось шкурку банана кинув на паркет, щоб ти впала, чи ще щось. Було щось таке, ну,
Слизькі моменти.
Ну, тому що я впевнений, що виступи не йшли за сценарієм.
зашпортилась, спіткнулась, світло впало, хтось пчихнув не зовсім, зовсім невчасно десь там з глядачів. Ну, щось таке.
Ой, чесно, ніхто нікому спеціально нічого не підлаштовував, чи, можливо, мені так здавалося, я не знаю.
Ні, ну буває інколи, знаєш, під час самих виступів, що йде все не так, як мало б бути.
Ой, коли іде все не так, як мало бути, то потрібно себе взяти в руки в одну секунду. І я так завжди робила. Якщо щось не те, то я себе брала в секунду в руки, і ми з партнером, якщо я танцювала в дуеті, в нас потім йшло гладко, як має бути.
Хороший попався партнер.
Так, звичайно, в мене були тільки найкращі партнери. <laughs>
Найкраще.
Ілона, кожна людина, яка виходить на сцену, хвилюється. А коли ти виходиш на сцену і твій виступ у прямому ефірі показують на всю країну, то це почуття, напевно, зашкалює. Чи маєш ти якісь секрети таємні, щоб якось не хвилюватися?
Коли ти в прямому ефірі, це такий неймовірний адреналін, що ти себе не можеш заспокоїти, і ти не можеш собі уявити, що на тебе реально дивляться мільйони. І я не знаю, я просто старалася не хвилюватися, тому що коли я хвилююсь, в мене нічого не виходить.
Щоб було поменше хвилювання, Джим Саммервіль на 107,4 FM, після чого ми продовжуємо наш ефір.
Між правдою та брехнею.
Між небом і землею.
В післяобідній програмі між 107 та 4.
Розслабся.
Пообідай.
Послухай.
Ну що ж, а продовжимо звіряти наші годинники в 13:38. Звати мене Зіна Сваровських, і ми чуємось з вами після обідньої програмі між 107 та 4. Тепла, відверта, щира, позитивна розмова суперфіналісткою шоу «Танцюють всі» Ілоною Федоркою триває. Тож ще раз і ще раз вітаємо і тебе, і тих, хто разом з нами слухає та бачить.
І саме зараз пропоную трішки поговорити не про шоу «Танцюють всі». Давайте познайомимося дійсно, яка Ілона Федорко насправді. Ілоно, окрім танців, можливо, є у тебе якесь хобі, коли вільний час є, щось там, чи книжку почитати, чи тому подібне?
Чи щось смачненьке приготувати.
Ну, вільний час у мене буває дуже-дуже рідко, але найбільше, що я люблю, це фотографувати. Я завжди запрошую своїх якихось сестричок, братиків, кажу, будь ласка, приходіть, я вас пофотографую. Ну, це дуже я люблю. І взагалі та Ілона Федорко, яка є окремо від танців, вона все одно є творчою особистістю, і от все, що зв'язане з творчістю, це моє.
А тоді вже знову питання, вернемось до перших самих питань. Питались ми в тебе, коли ти розпочала займатися самими танцями? І тоді вже до того прив'яжемо таке питання, що спонукало танцювати тебе? Чи це було десь родинне, там...
Ну, мається на увазі вже заняття професійно танцями.
Ні, ще глибше, ще глибше та глибоко, приглибоко, доки може купнути найглибша
Ні?
А я зрозуміла вас, хлопці, потрібно мені втрутитись.
лопата. Чому ти пішла танцювати? Хто тебе заставив, чи ти сама себе заставила?
Я, напевно, сама себе швидше заставила, ніж хтось. Я не знаю, мені це сподобалось. Я була маленька, і я не пам'ятаю, де я побачила, може, по телевізору, може, ще десь. Ну, у мене в сім'ї не було танцюристів до цього.
Тобто з самого народження Ілоночка відчула себе танцюристкою.
Ну, я тобі хочу сказати, що якщо дитина в 3 роки вже йде на танці і займається протягом 16 років, то це 100% це, напевно, якось з народження.
Це взагалі круто, Родіон.
Ну, генами не скажу, якщо тебе немає в родині танцюристів, то, напевно, генами не передалося, але десь так Бог дійсно послав тобі цей дар, щоб ти дарувала усім людям свої прекрасні танці.
А скажи, Ілоночко, у суперфіналі шоу «Танцюють всі» ти була єдиною дівчиною. Скажеш чому?
Ой, не знаю, я насправді сама шокована, що я так полюбилася глядачам, що вони за мене вболівали, голосували. Мені надзвичайно приємно і бути єдиною серед хлопців – це дуже велика для мене честь.
А легко було знаходитись серед такої кількості хлопців?
Ось, звичайно, ми всі друзі, і я їх дуже-дуже полюбила за цей проект усіх. І там була прекрасна атмосфера.
А скажи, будь ласка, чи твій фаворит шоу і, власне, переможець, чи це одна й та сама людина?
Ну, я навіть не знаю, але з Міхаєм я дуже здружилася також. І, ну, в принципі, достойна перемога.
Ілона, я хотів запитати.
Тоже питай, давай, питай, давай.
Ілона, можливо, ти хочеш зараз подякувати якимось людям, які тебе підтримували. Я думаю, що там мамі, можливо, якимось своїм колегам, які протягом участі в шоу якраз тебе підтримували, допомагали тобі.
Я знаю, що є дуже-дуже багато людей, які мене підтримували, за мене вболівали. Я завжди кажу, що я боюсь когось забути. І насамперед я хочу подякувати своїм рідним. І мама і тато – це взагалі вони для мене зробили дуже-дуже багато. І не тільки зараз, а взагалі в житті. І танцювальній школі хочу подякувати дівчаткам своїм, учням, які до мене постійно приїжджали, підтримували. І всім людям Калущини, всім, хто нас зараз слухає.
Правильно, Ілоночко, в таких випадках потрібно, щоб ніхто не ображався. Всім, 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 Ілоночка, дякую за підтримку і за те, що повірили в неї. А ми Кожного разу, коли виходили з Радіоном після обідньої програмі, казали: голосуйте за нашу Ілоночку. Так що ми хвилювались, але знаємо, напевно, що мрії збуваються.
Та й, власне, й самі голосували, так?
Про що мрієш? Все буде.
Так, треба вірити в мрії.
Не, до речі, з мого рахунку витрачали гроші на смс, щоб для тебе голосувати.
Ну, це все можна було залишити в нашій студії.
Це таємниця.
Але я тому безмежно тішусь. Скажи ще одне, будь ласка. Якраз як коли йшов вже сьогодні на студію, тут бабусі сиділи на лавочці, на морозній лавочці, мороз, мінус 15 на дворі, і кажуть: от Ілона знає Владу Яму.
Чому? Нас було 20.
А ну, щось розкажи про Влада того лисого. Той, що Яма.
Ну, Влад Яма дуже добрий. <laughs> Це справді так. І він дуже хороша людина, завжди дає поради, якщо його попросити, наприклад, запитати, що в мене не вийшло, що було не так, будь ласка, підскажіть, то він завжди підскаже.
Тобто доброзичливий і готовий завжди поспішити на допомогу.
Так.
А от кого, вже добре, ми вже почали говорити про журі шоу «Танцюють всі», кого ти боялася найбільше? От хто був такий критик, від якого в тебе серце щемило?
Чесно кажучи, я навіть не знаю.
Не було таких?
Не було таких. Я не знаю, я всю критику
Ну тобі справді повезло.
Всі добрі? Не вірю.
А можливо, Ілона настільки зачарувала всіх своєю легкістю, простотою, своєю щирістю, своїм талантом, що всі її, можливо, боялися.
не знаю.
Ілону всі боялись, бо вона, як нам казала у перерві між радіосеансами, вона завжди кінчик і волосся міняє фарби, так?
Ага, так, зараз давайте поговоримо про стиль.
Повністю.
Дійсно, любиш експериментувати, так? Ми говорили, що найбільше любиш експериментувати над чим?
Ну, над зовнішністю, над своїм волоссям люблю фарбувати його в різні кольори.
Якою Ілону Федорко ми можемо побачити згодом? Є у тебе вже якісь плани над зміною зовнішності?
Є плани, але завжди мусить бути інтрига.
Ага, зрозуміло.
Ну і ще одне, бо вже от нас ефір підпирає, рівно хвилина у нас лишається, маєш 60 секунд для того, щоб побажати нашим слухачам того, що ти хочеш, ну, першим ділом, в першу чергу для себе і для всіх наших калушан.
Найперше я хочу сказати, щоб вони були щасливими і вірили завжди в себе і в свою мрію, тому що якщо дуже сильно в щось вірити, воно збувається. Минулого року я на Новий рік загадала бажання, що я хочу бути в топ-5 кращих танцівників, і воно дійсно збулося. І я в шоці.
Так що вірте, шановні слухачі, у чудеса. А чудеса відбуваються тільки тоді, коли до нас приходять найкращі гості Калущини. Сьогодні з нами була Ілона Федорко, найкраща танцівниця України.
Саме так, адже вона найкраща дівчина у шоу «Танцюють всі».
Ну і в майбутньому краща танцівниця світу.
Надіюсь, що ми з Ілоною ще зустрінемося, обов'язково її ще запрошимо після якихось чергових її здобутків.
Обов'язково. В новому образі також.
Ми з вами прощаємося, так?
Так, звичайно.
До зустрічі!
До зустрічі.
Реклама.